Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати харківські ювелірні вироби із срібла. Комплект: сережки, каблучка, вставка, яшма. Каблучка. Розмір каблучки 19. Шинка широка 5 мм. Довжина 3,5 см, ширина 2,5 см. Камінь овал 2,2 висота, 1,8 ширина. Колір зелено-болотний із такими червоними, темно-червоними вкрапленнями. Сережки 2,5 см висота, 1,7 см ширина. Яшма 1,4 висота, 1,2 ширина. На сережках червоно-темно-червоних краплень майже немає. Тут переважає зелений, темно-зелений колір. Штифт занижений на 3 мм. Це задня частина. Вага 8,20. Ціна 3100 гривень або 72 долари. Комплект: сережки, каблучка і підвіска. Вставки білий цирконій. Каблучка. Розмір 19. Чотирилисник. Розмір чотирилисника 2,6 на 2,6 см. Посередині цирконій завальцований, діаметр 3 мм. Так виглядає збоку каблучка. Вона піднята над пальчиком на 7 мм. Вага каблучки 10,30. Ціна 2950 гривень або 69 доларів. Сережки. Розмір чотирьохлисника на сережках такий самий, як на каблучці, 2,6 на 2,6. Цирконій в центрі так само, діаметр 3 мм.
Штифт занижений на 1 мм. Вага 9,30. Ціна 3100 гривень або 72 долари. Підвіс, який пропонується до цього набору, більший 3,5 на 3,5 см. Вушко 6 мм ширина, 1 мм висота. У нас в даному випадку є ланцюг снейк родований, але дуже гарно цей підвіс буде виглядати і на якомусь шнурку каучуковому чи шкіряному. Вага 6,80. Ціна 1960 гривень або 46 доларів. Підвіс у формі хреста. Всередині онікс, діаметр 5 мм. По краях цирконії кольору гранату. Їхня довжина так само 5 мм. Так виглядає ззаду цей хрест. Він такий подвійний. Дві пластини спаяні докупи. Вушко 6 мм ширина, 1 см висота. Вага цього підвіса 13,90. Ціна 3610 гривень або 86 доларів. Підвіс Ангел-охоронець. Довжина цього підвіса разом з вушком 5 см. Ширина 2 см. Вушко 5 мм ширина, 9 мм висота. Так виглядає підвіс ззаду. Вага 12,80. Ціна 2500 гривень. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також пропонуємо дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.